Вітаю на цій вечірній йозі, яку можна виконувати у ліжку. Я хочу сказати, що ця практика йоги – це якраз така, яку я люблю робити. Тут буде багато цікавих та ускладнених асан, де потрібна хороша розтяжка. Але при цьому цю йогу може виконувати будь-хто, бо я буду показувати легший варіант асан, і ви можете обирати їх. Привіт, мене звати Сандра. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, тому що відео виходять кожної середи та суботи. На моєму каналі ви знайдете уроки з йоги, пілатесу, розминки, також вправи, які допомагають знімати напругу шиї та вирівнювати поставу. А ми з вами почнемо в положенні сидячи, прикрийте ваші очі, розпряміть вашу поставу. І почніть концентруватися на вашому тілі та диханні. І пообіцяйте собі, що протягом цієї практики ви будете концентруватися лише на тілі та диханні. Тепер видих, опускаємо голову вниз і з вдихом піднімаємо її на праве плече. Видих, опускаємо вниз, вдих, піднімаємо на ліве плече. Продовжуйте так. Видих, направляйте голову вниз, вдих, піднімайте на плече. Робіть це повільно, концентруйтеся на диханні. Тепер зробіть глибокий вдих, напружте плечі, підніміть їх вверх, різкий видих, зніміть все напруження. Глибокий вдих, напружтеся, різкий видих, розслабтеся. Продовжуйте так робити і кожен видих робіть його різким, щоб розслабляти тіло та ваші емоції, щоб відпускати цей день. А зараз ставимо ноги перед собою в позицію метелика. І тут із вдихом нахиляємося у ліву сторону. Видих. Ліве плече не обов'язково ставити на килимок, але обов'язково тримати праву сідницю притиснутою до килимка. А тепер ми переходимо вперед в таку складку. Якщо розтяжки не вистачає, то ви можете бути і в цій позиції. І тут глибоко дихаємо в спину. Вдих, розширюємо спину. Видих, розслабляємося.
Тепер встаємо і на цей раз ступні кладемо дальше від себе. І тепер вдих, нахиляємося в праву сторону. Видих. Знову переконайтеся, що ліва сідниця залишилась на килимку. Переходимо вперед. І тут, якщо вистачає розтяжки, маківку кладемо у таку миску, яка зроблена із наших ступень. Якщо це для вас занадто, то просто старайтеся йти до цього положення. Тут ми глибоко вдихаємо в спину і з видихом розслабляємося. Тепер праву ногу витягуємо у сторону і з видихом праву руку заводимо в ліву сторону. Вдих центр, видих ліву руку заводимо в праву сторону. Вдих центр, видих заводимо праву руку в сторону, вдих центр, видих заводимо ліву руку в сторону. Робимо такі скрутки. І тепер просто потягніться за правою рукою в ліву сторону. Можете залишитися в такому положенні, хто хоче інтенсивніше, ми ліву руку кладемо за спину, опираємося на неї, встаємо на коліно і розкриваємося назад. І тут ми правою рукою тягнемося назад, але при цьому також тягнемося у ліву сторону. А тепер повертаємося у сторону лівої ноги і сідаємо в позу голуба. Вдих і з видихом хвилею опускаємося вниз. Вдих, піднімаємося хвилею вверх, видих, хвилею опускаємося вниз. Продовжуйте так робити. Можете прикрити очі і відчувати цю хвилю, яку створює ваш хребет. А тепер ми нахиляємося вперед. І хто хоче, може залишитися в цьому положенні. Якщо хочете інтенсивніше, тоді праву руку кладемо під ліву руку, тобто додаємо скрутку до цього положення. І тут ми знову дихаємо глибоко у нашу спину, а з видихом розслабляємося.
Тепер повторимо все на іншу сторону. Згинаємо праву ногу, ліву ногу випрямляємо. Вдих в центрі, з видихом праву руку завертаємо в ліву сторону. Вдих центр, видих ліву руку завертаємо в праву сторону. Вдих в центр, видих скрутка, вдих в центр. А тепер потягніться за лівою рукою в праву сторону. Можете залишитися тут або поставити праву руку назад, піднятися на коліно і лівою рукою тягнутися одночасно і назад, і при цьому в праву сторону. А зараз розвертаємось до правої ноги в положення голуба і тут робимо хвилі нашим хребтом. Вдих, піднімаємося вверх, видих, опускаємося вниз. Можете прикрити очі і спостерігати за цим рухом. А зараз нахиляємося вперед, або ліву руку кладемо під праву і робимо таку скрутку. Вдихаємо глибоко в спину, розширюємо її, видих, розслабляємося. Зараз піднімаємося і переходимо в положення кішки-корови. Але наші лікті стоять на ліжку для кращого балансу. І тут ми витягуємо праву ногу назад і почніть опускати ступню то вверх, то вниз. І тут прямо сильно тягніть себе цією ногою назад. А тепер проверніть ліву ногу назад і розкрийтеся в сторону. І тут ми так само продовжуємо рухати ступнею і при цьому витягуємо себе правою ногою в сторону. Тепер змініть сторону, витягніть ліву ногу назад, додайте рухи ступнею і тягніть себе лівою ногою назад. А тепер розкрийтеся в сторону, тягніть себе в сторону лівою ногою і продовжуйте рух ступнею.
А зараз витягніть ноги перед собою, зробимо пащимутанасану. Потягніться вверх руками, витягніть спину і видих, нахиліться вперед, ступні натягніть на себе. Якщо відчувається занадто сильна розтяжка у ногах, то коліна можна призгинати. Також тут можна взяти подушку і лягти ось так на неї. Виберіть свій варіант. І тут ми глибоко вдихаємо в спину, вона розширюється із вдихом, і з видихом розслабляємося. Тепер встаньте і опустіться на спину. І тут ми ноги кладемо в позицію метелика. Тепер ми витягуємо праву ногу і повертаємо її у сторону. Лівою рукою дотягуємо ногу до себе. Повертаємося в позу метелика, тепер все те саме на іншу ногу. Якщо брати ногу і дотягувати її до себе, це занадто інтенсивно, тоді робіть без цього. Просто витягуйте ноги із сторони в сторону. А тепер повертаємося знову на коліна, і тут ми йдемо в позицію дитини. І я дуже рекомендую вам знову взяти подушку і ось так лягти на неї. Єдине це те, що ваші сідниці мають бути на п'ятках, не відривайте їх. І продовжимо дихати в нашу спину. Робимо глибокий вдих, розширюємо нашу спину, наче вона повітряна кулька, яка розширюється. А з видихом повітряна кулька, тобто наша спина, здувається і ми розслабляємося. Продовжуйте так дихати і візуалізувати це. На цьому моменті я зупиню відео. Якщо ви хочете, ви можете продовжити так відпочивати. Дякую за те, що ви були зі мною, і ваші вподобайки та коментарі будуть дуже цінними для мене, адже вони допомагають розвивати та просувати мій канал.